Я вас вітаю, дорогі німці. Ну що, ми з вами завершуємо наш марафон, е, який присвячений е, прийменникам. Як говорити як носій. Я хочу вам подякувати за вашу роботу. Ми зробили прикольну річ, тому що ми єдині на просторах YouTube, які роблять таку роботу безкоштовно. Плюс ми робимо ще пі ді еф-файли собі, книжечки. Це дуже класна річ. Я вас вчила, що кожен марафон робіть собі маленьку книжечку. Ось десять днів марафон, десять пі ді еф-файлів склали. І буде нам успіх. Відповідно, сьогодні ми маємо класну тему з датами. Ну що ж, давайте подивимося на теорію. Коли ми з вами робили минулого року курс А один по Spektrum Deutsch А один плюс, оця величезна книжка під триста сторінок. Кому цікаво, ви можете взяти цей курс, він є у нас у запису. Ми з вами розбирали на самісінькому початку прийменники з роками та датами в німецькій мові. Пригадуємо, без прийменника що вживається? Якщо вказується лише рік, що я казала? Прийменник ставиться чи ні? Ні. Не ставиться. Der Erste Weltkrieg begann neunzehnhundertvierzehn. Першу світову війну було розпочато тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Друге правило. З прийменником im Jahr можна додати уточнення через im Jahr у якомусь там році. У році тисяча дев'ятсот вісімнадцятому endete der Erste Weltkrieg. Завершилася Перша світова війна. Тобто ми кажемо im Jahr і підставляємо тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, чи який там кому рік послав хто. Третє правило – це коли у нас є дата. День, місяць, рік. Ось я бачу вправу, ми з вами зараз сядемо її та й зараз зробимо. Чого там, там кілька речень, тих шість нещасних. Коли у нас використовується прийменник, я вчора розповідала, am. Ви пишете am, потім ставите дату, там, двадцять четверте, пишете просто число двадцять чотири, крапку ставите і пишете з великої літери, звісно, місяць. Ну, хай буде децембр. Ist Heiligabend, двадцять четвертого грудня, святвечір. І ось же ж у нас вправа по прийменникам. Завдання наступне. Ставте прийменники там, де потрібно. Окей, значить, дивіться. Що ми ставимо в першому?
Колумб відкрив Америку у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. Що ви зробите? Ви нічого не зробите. Не треба ставити тут прийменник. В такому-то році з роками у нас артиклів, е, боже мій, прийменників не буде. Ну і артиклів теж. Дивимося друге. Ще раніше, в тисяча чотириста дев'яносто другому році, він відкрив Кубу. Відповідно, schon vorher im Jahr підставляєте рік, в нашому випадку це vierzehnhundertneunundneunzig hatte er Kuba entdeckt. Дивимося третє. Його третя подорож почалася тридцятого травня тисяча чотириста дев'яносто восьмого року. Seine dritte Reise begann am. І пішло, як я вас вчила. Am, потім іде е, дата, тобто номер дня, тридцяте, крапочка, номер місяця, п'ять в даному випадку, крапочка, і рік. Тут у нас чотирнадцять дев'яносто вісім, прийменник am. Четверте. Під час своєї четвертої подорожі в тисяча п'ятсот другому році він вперше ступив на землю Центральної Америки. Ну і bei seiner vierten Reise betrat er що? Та нічого. Артикля тут не буде, тому що це просто рік. Що там далі в п'ятому? Колумба було народжено між серпнем і жовтнем тисяча чотириста п'ятдесят першого року в Генуї. Ну і прийменник буде? Та не буде нічого. Прийменник ми не ставимо, тому що у нас рік. Він помер двадцятого травня тисяча п'ятсот шостого року в Вальядоліді, Іспанія. Er ist am і двадцять, крапочка, май і так далі, тисяча п'ятсот шостого. Значить так, нам необхідно зараз пригадати, як читаються дати. Якщо у нас є рік, там, тисяча чотириста дев'яносто восьмий, ми кажемо vierzehnhundert, чотирнадцять сотень, я потім achtundneunzig. Ну, я думаю, на нашому рівні ми вже можемо дозволити собі це не пояснювати. Є чи ні? Так, тисяча чотириста дев'яносто другий та сама пісня. vierzehnhundertzweiundneunzig. Під'їхало тридцяте травня тисяча чотириста дев'яносто восьмого. Значить так, am dreißigsten, це теж було в тому курсі, пригадуйте, та він відкритий, в принципі. Перші, е, скільки там уроків, п'ять чи дев'ять, вони ж відкриті в плейлісті є. І я, здається, ці, ці відкриті уроки, вони і є по цим прийменникам. Подивіться, там прикольна річ. Курс дуже класний. Подивіться, перші уроки, вже з перших уроків ви можете е, оці прийменники вже зачепити, і дати ви теж можете зачепити, і вправи там є, все безкоштовно, дивіться собі. Ми старалися зробити з групою класну річ. То що це я розказую? Ага, am dreißigsten Mai vierzehnhundertachtundneunzig. тисяча п'ятсот другий, fünfzehnhundertzwei, нуль ми не читаємо. Значить так, далі тисяча чотириста п'ятдесят перший, vierzehnhunderteinundfünfzig, двадцяте травня тисяча п'ятсот шостого. Допомагайте, як читати. Відповідно, am zwanzigsten Mai fünfzehnhundertsechs. Та й більше нічого. Так, я зроблю вам пі ді еф. Ну, я не дуже люблю, коли такий примітив, ну, простенький, я ж пояснювала це вже двадцять вісім разів. І робити пі ді еф. Але ви просите, я бачу, зробіть пі ді еф, зробіть пі ді еф. Я зроблю пі ді еф, зараз я затранскрибую голосом, напхаю вам туди е, емодзі, і буде успіх. Сьогодні у нас, здається, восьмий день, і скоро у нас буде новий марафон. Я дуже радію. Прокачка. А прокачка чого? Ви дізнаєтеся дуже-дуже скоро. Ставте питання або під цим відео, кидайте ці відео тим людям, яким потрібна ця інформація, від нормального вчителя, який може це пояснити толково, є чи ні? Я нічого тут не пропоную купити, я не пропоную підписатися, поставити лайк. Хочете, купуйте ті курси, хочете, підписуйтеся, хочете, ставте лайк. Кожного дня у мене ось ця інформація йде, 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 тому що потік інформації в мене дуже великий, і відповідно її треба комусь розповідати. Якщо знаєш, то чому б не розказати. Саме хороші, ставте питання і побачимося дуже скоро. Всі пі ді еф-ки у нас в телеграм-групі, як завжди. Пока.